Іноді історія нагадує нам, навіть найтемніші часи не вічні. На старій плівці, що дивом збереглася з минулого століття, оживає дивне видіння. Парад українських вояків на Красній площі. Не як завойовників, а як символ пробудження, свободи і гідності. Наче сама Москва, що колись була серцем диктатури, тепер стає сценою для нового світанку. Це нагадування. Імперії падають, коли люди обирають правду. А мрії про вільну Україну, про народ, що стоїть поруч один з одним, сильніші за будь-які режими. Плівка шумить, кадри миготять. І ми не знаємо, це сон, марево чи передчуття майбутнього, яке народжується в серці кожного з нас. Але одне точно – свобода завжди знаходить шлях, навіть крізь десятки років і тонкий целулоїд старої стрічки.